Шановне товариство, <clears throat> дійсно, Україна підійшла до критичної межі свого майбутнього існування. Не дивлячись на таку радикальність такого висновку, я ще раз підкреслюю це, тому що знаю предмет військового стану сьогодні не тільки на Донбасі, а в цілому в Україні, і головним чином з точки зору того, що сьогодні робить Росія, що вона робила до початку конфлікту, до початку агресії проти України. І сьогодні, я думаю, для багатьох вже й не потрібні розвіддані, розвідувальні якісь дані, що планує робити Росія на майбутнє, оскільки вона вже багато чого не приховує. Більше того, прийнята і підписана президентом Путіним 2 дні назад нова воєнна доктрина Росії оголила все. Там немає вже більше ніяких таємниць. Росія в воєнній новій доктрині розкрила технологію, яку вона використала проти України в агресії 2014 року. Я не буду зараз цитувати, там 19 сторінок, але повірте мені на слово, я знаю чому, що таке воєнні доктрини. Тобто, сьогодні для влади завдань дуже багато, але на сьогодні ми переконані, що дуже багато завдань для взагалі громадян України, всіх національностей. Яких саме? Дійсно, ми сьогодні, як держава, якщо глянути на карту, знаходимося між двома військово-політичними блоками. Оглянімося на захід, всі кордон, всі сусіди наші з заходу, всі без винятку, це всі члени NATO. Ну, Молдову я беру трошки вниз від півночі, але й Молдова вже в європейській інтеграції, не євроатлантичній, вона вже нас випередила була, ви знаєте в чому. З другої сторони, з півночі і з сходу, другий військово-політичний блок ОДКБ, Організація договору колективної безпеки, на чолі з Росією. Це анти-НАТО із Північного Сходу. Ми, Україна, знаходимося між двома крупними, найкрупнішими в світі військово-політичними системами, які знаходяться не тільки в конкурентному, а і в противоборчому смислі.
Тобто вони в собі несуть і в реаліях, і в потенціалі військово-політичну конкуренцію. І тому залишатися далі Україні посередині між цими двома гігантськими блоками, більше того, бути щось на зразок, як навіть деякі західноєвропейські лідери кажуть, щоб Україна стала мостом. Ну, ми знаємо, що міст ніколи не буває самостійним. По ньому ходять всі, хто хоче, вперед і назад. Тобто Україна постала перед вибором непростим, непростим, важким, але все рівно цей вибір треба зробити. Я зачитаю декілька слів з базового документу NATO, свого роду Конституція NATO. Це Вашингтонська угода, яка передбачає, і я далі цитую. Цитую для того, <clears throat> щоб підкреслити і розвіяти страхи, які накручує російська вся пропагандистська і дипломатична, і політична всі машини. Страхи про те, що NATO – це кошмар, що це недопустимо і так далі. Я цитую. Щоб стати, це я цитую Вашингтонський договір, з якого почалась система безпеки NATO. Країна-претендент, тобто той, хто претендує стати членом NATO, це було написано ще в 46-му році. Ця вимога стосувалась всіх членів NATO, які з часом приєднувалися. Далі цитую. <clears throat> Країна-претендент має відповідати базовим принципам Вашингтонського договору. Від країни-претендента вимагається, по-перше, вирішувати міжнародні суперечки мирним шляхом. Це в базовому документі NATO написано. Це стосується і України. Україна за всі роки незалежності жодного разу в усіх конфліктних ситуаціях, які були в Україні, і Тузла, і там з Румунією деякі були нюанси, та в тому числі і з Росією по кордону, жодного разу Україна ніде не проявила будь-якої ініціативи, навіть прихованої, де вона погрожувала в якомусь смислі силою комусь там. По-друге, демонструвати відданість принципам верховенства права та прав людини. Другим іде вимога для кандидата в члени NATO, бачите, ще не військові питання. Далі.
Вирішувати, по-третє, вирішувати мирним шляхом міжетнічні конфлікти і зовнішні територіальні суперечки, спірні питання внутрішньої юрисдикції відповідно до принципів ОБСЄ та з метою прагнення до встановлення добросусідських відносин. За 23 роки незалежності Україна сповідувала цей принцип. Ми жодного разу не спровокували конфлікти на кордонах з будь-ким із наших сусідів. По-четверте, встановлювати належний демократичний та цивільний контроль над своїми збройними силами. По-п'яте, утримуватись від загрози силою чи застосування сили будь-яким методом, що не відповідає меті ООН. Сприяти розвитку мирних та дружніх міжнародних відносин шляхом зміцнення своїх вільних інститутів та завдяки сприянню зміцнення стабільності і благополуччя, продовжувати надавати цілковиту підтримку та брати участь у Раді Євроатлантичного партнерства, програмі партнерства заради миру та розвитку співробітництва з країнами-партнерами, що не є членами NATO. Знову фіксуємо, які вимоги до кандидата, не члена ще NATO. Підтримувати, і далі ви все чули, з країнами, не членами NATO, які є партнерами. Є дві програми крупних, я їх назвав, і головна із них партнерство заради миру, в якій Україна бере участь ще з 1994 року, коли президентом був Леонід Макарович Кравчук. Саме тоді, завдяки його ініціативі, ми пам'ятаємо, 94-й рік – це вже складні стосунки з Росією, це вже гострі стосунки, це палає кримська ситуація, це дуже непрості стосунки, я можу сказати, з Єльциним, не дивлячись на таку картинку благополучних стосунків. Уже тоді Леонід Макарович, як президент, бере на себе, і при ньому починається участь України в 94-му році партнерство заради миру. І останнє. Шосте. Демонструвати відданість справі зміцнення стабільності та благополуччя через дотримання принципів економічної свободи, соціальної справедливості та відповідальності за охорону навколишнього середовища, брати участь у роботі установ Альянсу як країни-партнера.
Це базові принципи NATO, які діють до сьогоднішнього дня. Це був перший документ, який ліг в основу взагалі Північно-Атлантичного альянсу. Скажіть, будь ласка, що тут, по-перше, несприйнятно в цих базових принципах? Я зачитав офіційний документ. Що тут несприйнятно може бути для України? Що тут є таке, що лякає Росію чи будь-кого із наших сусідів? Нема тут нічого. Більше того, документ передбачає, що будь-який кандидат, будь-який претендент має дотримуватися цих принципів. Це має бути не задерикуватий півень, який свариться з усіма сусідами. А чуєте, які вимоги? Чому? Тому що Північно-Атлантичний альянс – це свого роду крупний аристократичний клуб багатих, сильних демократичних держав. Вони й створили цей клуб, цей альянс для того, щоб безпековий компонент був забезпечений так, щоб прості люди про нього не думали, щоб всі країни, члени цього альянсу, займалися розвитком, займалися прогресом, а військовими справами, які забезпечують безпеку, займалися спеціалісти. Але це не є демонстрацією сили. Це компонент безпеки. В зв'язку з цим я хотів би тут підкреслити, що ми маємо розуміти складність в зв'язку з цим. 28 нинішніх країн-членів NATO, вони різні. Ми знаємо, як відносяться до наших проблем в зв'язку з російською агресією Сполучені Штати, Велика Британія, уже більш-менш видно однозначно Федеративна Республіка Німеччина. І знаємо заяви чеського президента Земана, ну, деяких інших, ну, не кажучи вже про заяви таких там особистостей впливових, хоча вони не при владі, як Кісінджер. Пам'ятаєте, які його заяви були такі досить критичні. Навіть Михайло Сергійович Горбачов, і того, і його, досить на превеликий жаль, його знесло з лінії такого, ну, здравомислящого політика. Після того, коли він заявив в Берліні недавно, що Захід має змиритися з тим, що Крим тепер російський, я не буду далі його цитувати. Я думаю, для нас уже він не є предметом дискусії, ну, не кажучи останні його вже заяви. Таким чином, нам потрібно розуміти слідуюче. Процедура сама приєднання до NATO досить складна.
Вона складна й технологічно, і складна по вимогам. Я думаю, що багато хто знає, мені прийшлось майже 4 роки очолювати Державну комісію по співпраці з NATO. І в той час ми далеко вже пройшли. Я нагадаю, можливо, не всі пам'ятають. У 2002 році, 12 років тому, була прийнята нова стратегія Україна-НАТО, якою на Раді безпеки і введена в дію указом президента, <clears throat> якою передбачалась можливість вступу України до NATO. 2002 рік. Після цього в Україну приїздять всі посли всіх країн NATO, які посли в NATO знаходяться на чолі з генеральним секретарем NATO Робертсоном, і тут проводиться засідання комісії Україна-НАТО, в тому числі і в цілому ряді областей, зокрема і в Донецьку. Мені прийшлося з Робертсоном якраз проводити круглі столи в Донецьку. В 2003 році, і ще раз нагадую, 11 років назад, у 2003 році, оскільки я очолював роботу по завершенню закону про основи національної безпеки, приймається закон Верховною Радою України 2003 рік про основи національної безпеки. Цим законом передбачалось, законом передбачено було можливість вступу України до NATO в інтересах забезпечення національної безпеки України. Там в законі дослівно навпаки, в інтересах забезпечення національної безпеки Україна в майбутньому може приєднуватися до військово-політичних блоків, кома, зокрема до Північно-Атлантичного Союзу, далі кома, при збереженні добросусідських стосунків з Росією і іншими країнами СНД. Таким чином, уже в 2002-2003 році Україні була правова база. Більше того, президент Кучма в 2004 році вводить, приймаємо ми спочатку на Раді безпеки нову воєнну доктрину, нову редакцію воєнної доктрини. І в воєнній доктрині, прийнятій на Раді безпеки, записано було те ж саме, що в законі, не буду цитувати. Таким чином, в 2002, 2003, 2004 роках була створена <clears throat> правова база для вступу України до NATO.
Кучма в 2004 році вилучає із воєнної доктрини, але закон залишається. І в Україні в межах 7 років, з 2003 до 2010 року, діяв закон, який передбачав можливість вступу України до NATO. І саме тому на саміті Бухарестському 2008 року і була закладена формула, пам'ятаєте яка, і дякуючи, до сих пір повинні ми дякувати тодішньому керівництву NATO, двері NATO для України і Грузії відкриті, і Україна і Грузія можуть в майбутньому стати членами NATO. Це дуже коротко, щоб ми розуміли, що це не новина. Тобто сьогоднішня наша ініціатива, це, ну я б сказав би так, це відновлення, але на драматичній базі, на жаль, <clears throat> відновлення курсу шляху України до NATO, з розумінням того, що це буде непросто, тому що не всі країни NATO налаштовані так, як нам би хотілося, а тому саме ми, як громадська організація, маємо допомогти, ну, громадський рух маємо допомогти і уряду, а головним чином і показати тим країнам, яких лідери яких там сумніваються, що це не просто рішення парламенту, а це воля українського народу. Тому що в деяких документах NATO підкреслюється, в NATO вступають не президенти країн і не уряди країн. До NATO приєднуються народи, об'єднані в держави. Дякую за увагу.